На цих просторих сучасних майданчиках Ірпінської дитячо-юнацької спортивної школи юні чемпіони тренуються вже не перший рік. Від одного з корпусів школи російські загарбники залишили самі руїни. Але тренери закладу продовжують навчати дітей регбі, футболу, тхеквондо та іншим майстерностям. Оцінити масштаби руйнувань і перспективи відбудови спортивних об'єктів Ірпеня приїхав міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. Директор спортшколи Володимир Тарасов каже, зараз візит таких гостей дає підтримку та віру у краще.
Міністр має який зв'язок з міжнародними організаціями, громадськими, спортивними фондами, федераціями, міністерствами. Тобто своїми колегами, де, де можливо, хтось відгукнеться і допоможуть в співфінансуванні, можливо, реконструкції, можливо, там якимось обладнанням чи інвентарем. То я думаю, що буде збудований тут колись такий, ну, знаєте, зразковий палац спорту.
Окрім ДЮСШ, міністр молоді та спорту побував на зруйнованому стадіоні «Чемпіон». Тут, на посіченому від уламків полі, часто можна побачити ірпінських дітлахів. Цей дисонанс життя біля мертвої будівлі викликав змішані відчуття у Вадима Гутцайта.
Звісно, ми бачимо вже наші спортивні об'єкти, які зруйновані, коли були приліти ракет. Але ми бачимо, вже грають діти, тому що ми ж бачимо, що всі хочуть займатися спортом, а для того нам потрібно робити умови.
Вадим Гутцайт разом із мером Ірпеня Олександром Маркушиним та головою Київської обласної військової адміністрації Олексієм Кулебою говорили не лише про комфортні умови для занять спортом. Ключовим завданням наразі є безпека дітей і дорослих.
На сьогоднішній день депутатський корпус проголосував, і приблизно п'ять бомбосховищ монолітних будуть вже збудовані цієї осені в нашому місті. Будемо будувати біля гущонаселених районах, біля в паркових зонах, для того, щоб кожен бажаючий міг сховатися, якщо буде лунати сирени.
Попри війну, розвиток масового і дитячого спорту залишається актуальною темою. Наразі в Україні активно напрацьовують проєкти та шукають донорів для відновлення зруйнованої спортивної інфраструктури.
Зрозуміло, що відновлювати все необхідно в комплексі і увагу приділяти спортивній інфраструктурі обов'язково необхідно, тому що це складова молодіжного патріотичного виховання, якому зараз політика держави буде приділяти велику увагу.
В рамках програми президента Юнайтед двадцять чотири відкрит спеціальний рахунок в Національному банку. Ми теж очікуємо допомогу від міжнародних партнерів. Міжнародний олімпійський комітет готовий долучитись по відновленню спортивної інфраструктури в Україні. Ну, тобто ми працюємо над тим, щоб, щоб більш-більш людей, хто, у кого є бажання, допомагати Україні.